Мої вітанечка, я всіх рада чути і бачити. Давайте подивимось на такій от колоді звичайні, так? А, такий розклад. <clears throat> Що на серці, що під серцем, чим серце заспокоїться. І цей розклад, а, ви можете загадати будь-яку особу, будь-яку людину, просто продивитися, де, наприклад, ви хочете. Ми не зазначаємо, людина – це ваш партнер, партнерка, тобто ви самі обираєте. Ви можете навіть про себе подивитися, що у вас на серці, під серцем. Тому пропоную такий розклад. І задля того, щоб ви розуміли, що це розклад саме про вас, ми дивимося спочатку сигніфікацію. І так, в яких енергіях знаходиться та людина, на яку ви хочете, ну, яку ви хочете продивитися. Дама черві – це ви або та, на яку ви дивитесь. Це, а, можу так сказати, це або в полі цієї людини є присутня жінка з емоційною такою значущістю. Це може бути жінка, яка викликає тепле почуття, або ж мрії, спогади про неї, або сама людина проявляє себе з жіночої м'якої сторони, емоційна, вразлива, тобто ви зрозуміли, так? Трійка треф і дев'ятка треф – це ми будемо говорити у підсумковому такому моменті, що пов'язано з сигніфікацією цієї людини. Ну, ви зрозуміли, це ви або в полі цієї людини знаходиться якась жінка, або сама людина, яка дивиться, чоловіки, я вас вітаю теж, це можете бути ви, просто в м'якішій енергії. Зрозуміли, це не, немає поганого нічого. Людина перебуває між емоційною прив'язаністю до когось або до спогадів, великим зовнішнім тиском, зрозуміли, так? Від справ, контактів, рішень і відчуття, ніби а, тримається, але дуже втомлена. Таке враження, що дуже багато напруги. Втома від боротьби, від обов'язків якихось, яких. Може бути внутрішні якісь конфлікти, або велика, дуже сильно велика відповідальність на цій людині. Що на серці цієї людини? Сімірка пік, четвірка пік, шестірка пік. Ну, дивіться, на серці дуже болісно, на серці доволі болісно. Ну, дивіться, тривога, сумніви, внутрішні муки.
Емоційна ізоляція, бажання не впускати нікого, нічого. Людина може взагалі зараз відсторонюватись від спілкування, потреба в спокої, можлива втіха якась, знаєте, у спогадах, втеча від реальності. Серце людини зараз стомлене, стримане, болить. Ця людина не довіряє нікому, нічому, переживає внутрішні конфлікти, закривається. Ну от просто є туга або мрія, знаєте, про щось краще таке. От про те, що щось пов'язане з минулим, мені хочеться сказати, не майбутнім. Розумієте? Напишіть, будь ласка, кого ви там загадали? От мені буде цікаво просто подивитися, що під серцем у цієї людини. Сімірка бубі, четвірка черві і туз пік. М-м. Конфлікт між бажанням кохати, очікування, біль, втрата. А, знаєте, очікування на найкращого. Тобто зараз тут ілюзії, нестабільність. Сімірка, а, семірка бубі – це ж теж семірка. Це от коли ми мріємо, ми десь щось, щось очікуємо. Таке враження, що людина щось очікує або очікувала. Це під серцем, те, що вона може навіть не усвідомлювати. А, вона мріє про близькість. Дуже. Але боїться, тому що тузик вийшов. Глибокий страх контакту. Це крайній якийсь момент. Можливо, щось завершилось, можливо, шок, можливо, перерізання чогось, і тому боїться. Хочеться домашнього очага людині по четвірочці черві. Теп, теплоти хочеться. Знаєте, нам всім взагалі хочеться теплоти. Всім. Всі ми м, хочемо уваги, теплоти, поваги. А, буває таке, знаєте, відчуття, коли хочеться, щоб вас пожаліли. Навіть так, близька людина. Щоб вас почули, щоб вас прийняли, такою, яка ви є.
щоб не осудили. Але я розумію це, я говорю про, зараз про батьків. З партнерами це буває дуже рідко. Коли є така людина біля вас, то це просто, знаєте, таке, це подарунок долі. Якщо у вас є такий партнер або партнерка, це подарунок долі. Це не купиш ні за які гроші, оцю душу, серце велике, розумієте? І оця людина теж цього хоче. Хоче радикальних змін, але боїться болі. Боїться, що це принесе їй біль. Відчуття тривоги перед майбутнім. Таке враження, що людина стоїть на переломі. Давайте спитаємо тоді у цій людині, чим серце її заспокоїться. Король. А, король Бубі, туз, лев і вісімка. А, вісімка черві. Ну, дивіться, дуже цікава така комбінація відбувається тут. Заспокоїться серце або відійти від старого, тобто залишити біль. А, знаєте, тут а, є такий аспект, що тут король Бубі – це взагалі стабільна, практична людина. Це може бути чоловіча фігура або людина просто в таких енергіях знаходиться. Це може бути новий партнер ваш. Якщо ви дивитесь на себе і ви жінка, то ваше серце заспокоїться новою людиною, яка до вас іде. Якщо ви застрягли в минулому, то залишайте ваше минуле. Тому що до вас іде а, дуже позитивно. От дивіться, я тільки проговорила про те, що як вам, як буває, хочеться просто от мати людину біля себе, на яку можна просто отак покласти голову, так, і вона вас і приголубить, і неважливо, це жінка чи чоловік. Людина, яка є біля вас. Це буде стабільна, практична людина, яка вам дасть ту стабільність, яку ви так потребуєте. Якщо ви дивитесь на себе, якщо ви дивитесь на жінку, то це може бути як про вас, так і про вашого конкурента. Якась тут людина нова йде в поле вашої жінки, яка вирулить все. Це про взагалі новий початок. Дивіться, Вам потрібно відійти від минулого. Це буде щось нове. Тут буде новий початок, новий шлях. І, а, і прийняти стабільного, авторитетного, авторитетну фігуру. І ви відійдете від хаосу. Це вихід з минулого. Трансформуйтеся, будь ласка, жінки. А чоловікам то потрібно зауважити на тем, на тому, що тут може бути інша людина у вашої партнерки. Вона йде вже.